Доброго ранку всім добрим людям. Вітаю, почався новий тиждень, страсний тиждень. А я зараз дещо купити, а потім хочу до своїх на північну. Після пологового я Дмитрика ще не бачила, тільки там при народженні. Та я все сьогодні <laughs> зустрінусь з ним. Але спочатку деякі покупки. Не знаю, вдасться мені це чи ні. Ось купила невеличкий подаруночок і їду в гості.
Приїхала, мене зустріли отаким обідом, перекусом, чи як воно, не знаю, називається. Ну, як є.
Дівчатка, сьогодні в мене на вечерю таке м'ясо запечене у цептері, бо духовка моя не працює, мультиварка моя теж поламалась. І єдиний вихід був зробити ось отак. Зараз будемо спробувати. Ще в мене картопля буде і грибочки.
Все вийшло смачненьке. Ну і ось так воно виглядало в мене на столі. У нас в АТБ така картопля рання, я вже брала, мені подобається, різниця зі старою невеличка, тому знову беру. Ну і ось завезли паски різні. Це АТБ. Я так розумію, це тільки початок. Отакі ось ціни. Оскільки я пекти не буду цього року, тому придивляюсь, встигну купити. Усі не розкуплять, я так думаю. З духовкою у мене біда, да, Алі я теж не піду пекти, тому буде ось так от. Дивіться, червона калина, прям така красива упаковка. Але мені, на жаль, нічого цього мені особисто не можна, бо все це з цукром. Я залишусь тільки з сирною паскою, яку сама зроблю. Ось так, різні ціни, і зовсім можна бюджетно купити. Мені так здається, в інших місцях я ще не дивилася. Десь попаду, подивлюся. І малесенькі отакі є по 30 гривень.
А на обід, дівчатка, дивіться, у мене сьогодні такий зелений борщ. Чи суп, чи хто як називає. Я називаю зелений борщ. Це щавель свій з дачі, той, що наріз, петрушка теж звідти, а бульйон на ребрах зварений. От, і помідори заморожені з літа ще залишились. Всім, хто обідає, смачного.
А у мене знову яйця домашні, по ті ж 70 гривень. Паска на носі, яйця потрібно. Цього разу у мене 40 штук. Пекти нічого не буду, тільки буду фарбувати. Ну, ось такі вони. І не темні, і не білі. А ще купила ось такий набір в асорті непоганий до сніданку. Нова локація у нас на Мінській, прикольно. А це ми з дівчатками пішли у Сінсей. Дівчатка щось собі купити, я подивитися великоднього або весняного. От, а наперед скажу, що нічого не придбали, бо на момент, коли ми вже збиралися йти на касу, була повітряна тривога, і ми вийшли, бо це торговий центр, і вони закриваються. Великоднього вже майже нічого не було. От, а весняне було непогано. Це на метро Оболонь, Лейк Плаза. У мене так розболілася голова, чесно кажучи, що я ледве-ледве доїхала додому. От, такі тортівниці у мене з лимонами, а ці з полуничками теж симпатичні. Ну, а форма та ж сама, як і у мене. От оці полунички мені сподобалися. І я, чесно кажучи, тоді хотіла дещо з полуничок купити, але не вийшло. Не встигли. От. Оце я не придумала, для чого можна використовувати, але така симпатична ємність. Кавунчики теж. Думала, думала над такими тарілками. Ну, думала, думала, а купити все ж таки не купила. Ну, то ладно, а було насправді мені дуже погано, високий тиск був, зловила я якийсь гіпертонічний криз, єлі відійшла, довго відходила, дуже тяжко мені було. От, спочатку я навіть думала, що після Сінсею зайду на базар, сина навіть покликала собі в допомогу, потім зателефонувала, сказала, не виходь, бо прийду додому, бо сил майже не було. Дивилася на оці тарілки, чорні вони такі, ну, за них я не вирішила, що вони мені потрібні. От, а оці чашечки мені сподобалися, такі невеличкі, начебто симпатичні. Таку я теж хотіла взяти, але не взяла. А далі буде видно, буде вона в мене чи не буде вона в мене.
А спочатку здоров'я. Підвищений тиск, запаморочення, безсила я була.
Так, мені трохи легше, я вже можу дихати, але ніякий гіпертонічний криз не може вплинути на те, що паска на носі, вікна не миті, ну це не знаю, яйця не фарбовані. Цього року я хочу тільки у цибулинні фарбувати. Можливо, ще передумаю, час є, але на сьогоднішній момент тільки так. А як ви фарбуєте в цибулині? Я спочатку буду його варити з півгодинки і тільки потім буду класти яйця фарбувати.
Зварилося моє лушпиння, охололо навіть, а тепер закладаю туди яйця. От, можливо, навіть можна саме лушпиння вибрати і залишити тільки воду. Ну, я зробила так. Не знаю, правильно це чи неправильно. Ну, ось так. Завжди якось воно було в лушпинні. Ну, подивіться, який приємний колір. Я фарбувала, ну, самі світлі яйця, темних тут не було. Ну, ось такі вони вийшли. Колір надзвичайно красивий. Мені так подобається. Христос Воскрес! Ми взагалі збиралися зустрітися з нашими біля озера погуляти. Ось таку я готувала тарілку. Сирні паски у мене були, але не склалося. Ми не зустрілися, і в мене знову якась ішемічна атака була. Тому швиденько такий сніданок великодній накрили з того, що було. А було що? Нарізка, сирна паска, яйця крашенки. Бачите, який у них красивий колір. До речі, я не виграла. От така у мене зелень виросла на цей момент. Ну, ось так от. Христос Воскрес. Ну, а на вечерю вже мені допомагали. Син картоплю готував, відбивав м'ясо, чоловік смажив відбивні, синенькі, правда, я посмажила. І нарізочка овочева та зварила кукурузку. Напої у нас кола без цукру. Христос Воскрес, мир буде обов'язково.